Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Саме частіше питання, яке я маю, найбільше дзвінків за день: дай що-небудь на автоматі для дружини, для дочки, для першого автомобіля, як тільки здала на права. До вашої уваги, на мою думку, найкращий, найпрактичніший, найрозумніший варіант покупки за свої кошти Volkswagen Golf Plus. Сьогодні в нас на огляді рідкісний екземпляр Golf Plus уже шостого покоління, рестайлінговий автомобіль. Основні переваги даного авто, крім того, що він на автоматі. Дуже крута, багата комплектація. Це рідкість для ВАГ-групи гольфів, що були передні парктроніки. Автомобіль на кругових парктроніках, на омивачі фар. Друга основна причина, чому цей автомобіль мені сподобався, він абсолютно без корозії. Весь автомобіль в рідній фарбі, має маленький косметичний підкрас, показує двісті мікрон, уголка лівої ляди. Ляди лівої сторони. Автомобіль з фаркопчиком, на парктроніках, на дуже класній гумі всесезонній. Технічних візуальних зауважень немає. Абсолютно перевірений автомобіль. Подивіться на стан. Гарна гума, All Seasons. Залишок десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, пороги без зауважень взагалі. Це такий колір, в який дуже важко попасти, якщо його фарбувати. Тому автомобіль збережений. Розглянемо стан кузова, стан салону. Оптика вся рідна. Він-код відкритий, лобове скло рідне. Я думаю, зразу на відео видно, що автомобіль дуже-дуже збережений. Чистий дев'ятий рік, один і чотири T S I, мотор SAHA, дев'яносто кіловат, сто двадцять два коней, один із вдалих самих моторів у ВАГ групи. Так, показую кусочок ляди, десь тут підкрашено. Тою все. Автомобіль без Д Т П, без шпакльовки, без нічого. П'ятнишком то не видно. Дуже якісно зроблено, мабуть, давно дуже. Все абсолютно скло рідне. ВАГ група, треба звертати увагу на пороги, крила, слабке місце. Тут зауважень немає. Капот не висічений, це міський автомобіль, сімейний, домашній, від першого єдиного власника. Дзвінки відволікають. Дивіться на стан, стан порогів, наскільки це рідкісне, щоб тут не було гольфів корозії, нальоту чи ще чогось, взагалі нереально. Арки, все. Дуже гарна гума. На углах нема корозії.
Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає повний електропакет. Ми тут відремонтували, був неробочий склопідйомник, ми його зробили. Зараз все добре. Протру влажне, влажну уборочку зроблю. Датчик світла, датчик дощу, круїз, контроль, шкіряне кермо, кермо вже нового зразка, сидіння не перешите, не, нічого. Підігріви сидінь, кондиціонер, магнітола нового зразка, дзеркало з автозатемненням, потолок чистенький. В автомобілі не палили, запаху немає взагалі ніякого неприємного. Жодна деталь кузова, жоден болтик по автомобілю не крутився, не знімався. Приємний збережений автомобіль, я надіюсь, на відео це вам видно. Столики для задніх пасажирів, оригінальні коврики, пройоми всі в оригіналі, натяку на корозію навіть немає. Теплий велюровий салон. Велюр – це додаткова опція, зустрічається на багатих комплектаціях даної моделі. Автомобіль з рейлінгами – це теж признак комплектації. Оптика вся рідна. Дивіться, нічого не крутилось, не знімалось. Знайти такий автомобіль, дивіться, чистенька, ззаді захисна ця ринва, як вона називається. Все по автомобілю присутнє. Дуже бережна експлуатація попереднім власником. Тут у нас насос, домкрат, домкрат, ключ новий, ні разу ним не користувались. Всі параметри автомобіля, він код, все відкрито, табличка дублююча, ремкомплект. Все присутньо. Сіточка, дивіться, аптечка. Я поражаюсь від німців, як вони вміють берегти автомобілі. Тому ми з Німеччини, з Європейського Союзу возимо автомобілі, користуються попитом. Люди мають зовсім інший менталітет. Менталітет. Пройоми все в оригіналі. Так, автомобіль у нас сто дев'яносто п'ять тисяч повністю підтвердженого пробігу. Це дані, як ми куплялись, на сайті перевіряється. Є відмітки про обслуговування, сто вісімдесят дев'ять тисяч було у двадцять четвертому році, коли мінялось мастило. Автомобіль має два ключі. Автомобіль від першого єдиного власника, нуль переоформлень, один власник салону. Власник попередній доктор, доктор Вестерман. Регалії попереднього власника вказуються в техпаспорті. Автомобіль повністю підтверджений. Розглянемо стан роботи двигуна. сто дев'яносто п'ять тисяч підтвердженого пробігу. Мотор часи тихенько, не дзеленчить, заводиться, працює тихо. Клімат справний, провіряв, їхав, у нас всі клімати справні, ми їх обслуговуємо, заправляємо. Зараз літо, в кожній другій, третій машині все перевіряємо. Радіо працює, підігріви працюють.
Шкіряне кермо, воно не фарбоване, не перешите, не відновлене. Так, по коробці. По коробці взагалі питань немає, пінків, нічого. Взагалі. Без зауважень. Ці короткі коробки дуже легко перевіряються, дуже легко обслуговуються. В Україні взагалі немає проблем з обслуговуванням. Абсолютно. Перевірити їх дуже легко, чи вони справні. Прикольно, є динаміки, не в кожній машині це є. Підкапотний простір. Оригінальний стан, мотор шепче, працює дуже правильно, тихо, мурчить. Датчик світла, оптика вся рідна. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, обезшумка присутня, корозії навколо замка немає. Дивіться, все в оригіналі. Тут так же само, автомобіль без Д Т П, без зауважень, антифріз Ж дванадцять, чистенький. А, мотор один і чотири T S I, SAHA. Удачний іменно той варіант, не знаю, лайфхак, може знання для вас. Якщо тут йде одна трубка, це хороший правильний мотор. Якщо йде дві трубки, той мотор вам не потрібний. Цей мотор себе зарекомендував дуже гарно. Почитайте, є вся інформація в інтернеті. Акумулятор шістдесят п'ятка. Видно, що недовго тут стоїть. Подивіться, все сухенько по автомобілю, все в заводській пилючці. Він не вимитий мотор. Не димить, не труїть, не сапунить, взагалі працює дуже тихо. Ці мотори дуже легко перевіряються, вони мають просто тихо заводитись, тихо працювати. Приємний моторчик, дуже потужний, дуже класно їде. Взагалі зауважень немає ніяких технічних. Хто за нами слідкує, той знає, що всі автомобілі у нас проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. По причині, що в нас є репутація і в нас є доставка під дім. Ми впевнені своїх автомобілів, так як часто їздимо в Харків, Краматорськ, Суми, Миколаїв. Ми знаємо, якої якості автомобілі ми привозимо до вас. Це дуже достойний варіант за свої кошти. Розглянемо, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Так, сьогодні разом з вами ми оглянули дуже правильний автомобіль на автоматі, на класній комплектації. Взагалі без зауважень по кузову. Корозія навіть натяку немає в слабких місцях. Давно я не зустрічав такі збережені по кузову гольфи плюси. Це рестайлінговий варіант Golf Plus шостого покоління з круговими парктроніками на підігрівах сидінь на велюровому салоні. Для ВАГ-групи це вже дуже багата комплектація вважається. На гарній всесезонній гумі від першого єдиного власника. Виявіть, наскільки людина берегла автомобіль, що з дві тисячі дев'ятого року від'їздила до сьогоднішнього дня на одному автомобілі і зберегла його в максимально оригінальному стані. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Знайти такий стан важко. У нас специфіка і тактика роботи, гарні автомобілі. Хто за нами слідкує, той знає.
Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку, повторюсь, на станцію техогляду ми доставляємо вам під дім гарні, перевірені, якісні автомобілі. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо завжди гарний вибір якісних автомобілів з Німеччини. Або замовляйте доставку під дім, привеземо вам достойне авто. Я надіюсь, на відео ви побачили стан даного автомобіля. Сьогодні на огляді з вами був Женя. Купляйте правильні автомобілі. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Дуже достойний варіант, класний на подарунок, на сім-, в сім'ю взяти. На, як це, настоятельно рекомендую розглянути. У відео було показано, що автомобіль дефектів ні візуальних, ні технічних немає.